Кейками і сльозогінним газом гвардійці розганяли ветеранів, а то що перекрили шляхи в сепаратистські райони неподалік Бахмута. Віці зупинили автобуси з тітушками з підприємств одного зацікавленого олігарха, які в супроводі поліції нібито зібралися розблокувати залізницю. Командував доблесними гвардійцями головний поліцай Донеччини Аброськін. На пікетувальники уряд України повісив усіх собак, пов'язаних із теплом і світлом. Мовляв, через необдуману акцію українці посеред зими. Скнітимуть у холодних та темних помешканнях. Світло і тепло, мовляв, це донецький антрасит. Його купували в окупантів. А що таки правда? Донбас продовжує годувати Україну і без нього ніяк. Ігор Бондаренко продовжить. Кики та сльозогінний газ. Донецькі поліцейські розганяють активістів, які намагаються прикрити дорогу для автобусів із правоохоронцями. А що ви виділяєте? Людьми в балаклавах та з автоматами керує головний Донеччини В'ячеслав Аброскін. Протестувальниками народний депутат Семен Семенченко. Не народи зароді сьогодні. Нападать поміта за версією ветеранів АТО. Поліція з тітушками їде знімати залізничну блокаду неподалік Бахмута. Версія поліції розблоковують дорогу, якою зокрема їздять швидкі з пораненими військовими. Результат сутички шість побитих активістів, які звернулися за допомогою до медиків. Аброскін у Фейсбуці викладає відео та пояснення, діяли в межах закону, а в автобусах їхали місцеві робітники з Курахового. без тепла і світла можуть залишитися не тільки жителі Донбасу, міністр енергетики заявляє про мізерні запаси вугілля на теплоелектростанціях, протримуються без нових завозів вугілля до кінця березня, лякає відключеннями світла по всій країні. Однак, якщо буде повністю перекрито. Зона АТО, я можу підтвердити, що ми перейдемо. Певний період у нас буде адаптації, і ми перейдемо. Це таки до війових відключень у Верховній Раді. Щойно зареєстрований законопроект про окуповані території. Закон дозволить встановити економічні та юридичні стосунки з непідконтрольною територією. Нині торгувати з ворогом, а морально вважають автори законопроекту. Ухвалити закон, який зробить цю торгівлю на крові незаконною. Не можна торгувати з державою, яка на ці гроші озброї вбиває наших людей. Вугілля, яке йшло на українські теплоелектростанції, для того, щоб подати тепло в українські будинки. І ті, хто це роблять, кажуть, що вони патріоти України. А може вони диверсанти? Силовий конфлікт між поліцією та учасниками блокади. Пропонують розслідувати профільному комітету. Прокуратура перевірить доцільність застосування поліцейськими спецзасобів. За інформацією поліції, залізнична блокада під Бахмутом завершена. Поїзди, начебто, рухаються в обидва напрямки. В штабі блокади торгівлі з окупантами цю інформацію поки що не підтверджують. Ігор Бондаренко, Олександр Романюк, спецкордва плюс